Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Сьогодні наша церква відзначає пам'ять святого первомученика архидіякона Степана, який голосив Слово Боже, який пострадав за правду, тому що визнавав Ісуса Христа, і за це він був виведений за місто і був каменований, бо завжди виводили за місто і каменували. Тобто це означало, що ти більше до нас не належиш, і ми тебе більше не потребуємо. Але бачимо, що тим самим ми розуміємо, що Стефан служив Богові, що Стефан був вірний, він служив тим духом Різдва, він служив правдою, він служив простотою, він світив Божим світлом. А цей світ, як ми знаємо, він ненавидить правду, він ненавидить світло, він ненавидить мир, він ненавидить все, що є Боже. Тому так поступили зі Степаном. Дуже цікаво також, якщо задуматися, маємо час Різдва, чому саме церква згадує Степана? Тому що Степан був першим, хто увійшов у Царство Небесне. Бо ми знаємо, що Христос народився, Христос своїм воскресінням відкрив ворота до Царства Небесного. І саме Стефан є першим мучеником, який увійшов, тобто перший, хто народився для неба. Ісус Христос народжується для нас, а Стефан народжується для неба. Тому церква згадує його, що він є перший, хто осягнув небо, Царство Небесне. І саме також з життя архідіякона Стефана ми можемо взяти для себе найголовніше – служіння. Бо навіть слово «диякон», воно означає той, що служить. Бо дияконів ми маємо в церкві, як владика висвячував диякона Олега, був диякон Марко, і всі вони допомагали під час служби Божої. Це вони були, мов тими ангелами, які вітали, подавали, організовували, все розказували, як має бути, тобто вони служили при престолі. А перші диякони, які були під час перших апостолів, вони мали за місію служити вдовам, сиротам, вони ходили від хати до хати, відвідували усіх, приносили радісну новину, підтримували, як могли, так допомагали. Це була роль диякона – служити. Так само і ми покликані до цього служіння. Ми покликані нести ту любов і доброту для наших ближніх. Бо саме найбільше деколи ми можемо служити, іншим допомагати, але наші близькі, ті, які живуть з нами, вони можуть не відчувати любові, вони можуть відчувати тільки наш холод. Тому в першу чергу ми повинні звертати погляд на нашу сім'ю, на нашу родину. Саме Марія, Йосиф дають нам приклад, як любити один одного, як підтримувати, як довіряти Богові, як не сумніватися, як йти крізь темряву, ідучи за світлом.
Одного разу один мільйонер підійшов до матері Терези і каже: "Мати Терезо, каже, я маю дуже великий статок, каже, і ми можемо допомогти мільйонам бідних дітей, там, хто потребує допомоги". А мати Тереза до нього каже: "А ти сім'ю маєш?" Він каже: "Так, маю". "То йди додому і люби свою сім'ю". І це є золоті слова, тому що в сім'ї виростають президенти, в сім'ї виходять доктори, юристи, в сім'ї виходять тих, кого ми потребуємо в нашому суспільстві. Якщо ми не будемо дбати за нашу сім'ю, якщо наша сім'я не буде здорова, то і суспільство буде нездоровим. Тому в першу чергу маємо дбати за нашу сім'ю. На першому місці Господь, Його благословення буде сходити на всю сім'ю, на рідних, на близьких, на друзів. Тому в цей день наслідуємо архидіакона Стефана, служімо, а особливо у наших сім'ях. Амінь.